Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні діти, педагоги та батьки, сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Тому хочу згадати слова легендарної української письменниці та поетеси Ліни Костенка. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Живемо не в простий час, тому потрібно пережити. А останній дзвоник – початок нового рівня, нового кроку вперед. Для наших першокласників це закінчення першої сходинки їх навчання. Для інших учнів це продовження навчання, очікування літніх канікул. А для вас, випускники, це дійсно останній дзвоник. Залишаються позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя. Ви вирушаєте у самостійну життєву дорогу. Щиро бажаю вам, щоб цей шлях ви зробили сміливо, твердо і успішно. Щиро вдячна педагогічному колективу за підтримку, за навчання наших дітей, за бажання розвиватися попри відстані та небезпеки. Не дивлячись на складний час сьогодення, ми разом продовжуємо тримати освітянський стрій заради майбутнього наших дітей та нашої держави.
Велика подяка батькам, нашим партнерам у навчанні. Ми були єдиною командою, оскільки діяли в інтересах дітей. Ми разом навчалися, раділи, хвилювалися, іноді панікували, але впоралися. Нехай сьогодні останній дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм і вірою в мирний завтрашній день. Бажаю усім мирного неба. Бережіть себе. Зі святом!
Вітаю! Ось і добіг до кінця ще один навчальний рік. Він був наповнений різними подіями зі шкільного життя. Дорогі учні, протягом року ви долучалися до різних заходів, акцій, конкурсів, фоточеленджів, де гідно представляли нашу школу, отримуючи подяки, грамоти. Хочеться відмітити ваші старання, сумлінність, активність, відповідальність, творчі здібності, а також покращення показників у навчанні. Так тримати, ви молодці! Відповідно до наказу директора школи та протокольного засідання педагогічної ради, учні перших дев'ятих класів всі переведені до наступних, а наші десятикласники випущені зі школи у зв'язку з її закінченням. Дорогі випускники, наразі позаду шкільне життя, адже попереду нова життєва сходинка. Зростайте, розвивайтесь, знайдіть своє місце в житті, побудуйте свою щасливу долю. Хочеться слова подяки сказати і батькам за вашу допомогу і підтримку в освітньому процесі. Велике спасибі і педагогічному колективу за результативну працю. Отже, вітаю всіх із закінченням навчального року, зі святом останнього дзвоника. Переможного миру нам усім, дітям безпечних канікул. Бережіть себе!
Ми вам успіхів бажаємо і здоров'я, і добра, і з закінченням вітаю, бо для вас прийшла пора.
Мами вперше вас до школи привели у добрий час. Не забудьте цього ніколи, першу вчительку і школу.
Дорогі випускники, прийміть щирі вітання із закінченням школи. Вже позаду довгий шлях до знань, але попереду перші кроки у доросле життя. Нехай вони будуть сміливими, успішними та легкими. Здоров'я вам, діти, бадьорості душі і любові серця. Нехай ваша юність буде самою чудовою і прекрасною порою. У цей день бажаю вам удачі, райдужних надій і сонячного настрою.
Одягну сорочку-вишиванку, я хвилююсь, як в житті ніколи, бо сьогодні весняного ранку в нас останній дзвоник в рідній школі.
Ну от і все, скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Як швидко шкільні роки пролетіли, і наче вчора були малі, за те, що нас любили і розуміли. Спасибо, дорогі учителі.
А для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб скінчилася війна, мрія нині в нас одна.
Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.